Важко уявити навіть побут без комп'ютеризованих систем, не кажучи вже про будь-яке виробництво. Тому нині кваліфікований ай ті-фахівець не шукає роботу, а обирає між компаніями. І бажані перспективи високої зарплати та можливості кар'єрного росту – абсолютна реальність. Однак інформаційні технології – це величезна сфера, в якій існує маса професій. Абітурієнти часто про це навіть і не підозрюють. Лише у Хмельницькому національному університеті, єдиному виші на теренах області, який готує фахівців у галузі ай ті, на факультеті програмування та комп'ютерних і телекомунікаційних систем майже десяток кафедр.
Наши специалисты – это специалисты, которые после окончания магистратуры, после окончания даже специальности по компьютерным системам и сетям, они в состоянии не только собрать самостоятельно компьютер и запрограммировать свой собранный компьютер или любой компьютер, они также могут запрограммировать все то, что можно запрограммировать. Ну, а сейчас что можно запрограммировать? Например, мобильный телефон можно запрограммировать, телевизор, который работает под управлением операционной системы Android, тоже программируется, автомобили программируются, скажем, джи пи эс-навигаторы программируются, даже газовые котлы программируются.
Викладачі кажуть, їхнім студентам буде зовсім неважко після закінчення навчання підшукати собі роботу. А от Андрію Пилипчуку, нещодавньому випускнику університету, настільки сподобалося навчання, що вирішив залишитися у виші, аби допомагати викладачам готувати майбутніх айтішників.
Я закінчував цю спеціальність, ну, комп'ютерні системи та мережі. Ну, мене з, ну, ще з таких моїх юних шкільних років цікавили комп'ютери, мережі, тому я вирішив пов'язати своє життя з цим. Я тут слідкую за комп'ютерами, за їхньою роботою, за що мережа нормально працювала. І так допомагаю викладачам по, під час проведення деяких пар, що обладнання налаштовую.
А от п'ятикурсник Олександр Теренов планує влаштуватися програмістом, але в майбутньому сподівається стати розробником-винахідником. Каже, необхідний старт він вже отримав.
Ось розробили систему розпізнання образів. От система, яка получає на вході лінійні букви, намальовані на рисунках, от, які якось лінійного пошкодження. От, ця система розпізнає ці букви і виводить як літери в нормальному вигляді.
Например, такое приложение. Значит, что это делает приложение? Я, например, могу с помощью кнопок управлять этими периферийными устройствами, которые находятся на расстоянии, скажем, до двадцати метров, то есть в пределах, например, офиса, в пределах квартиры. Могу управлять также с помощью голоса. Попробуем, как оно работает. Привет!
Здравствуйте.
Как тебя зовут?
Меня зовут Маша.
Откуда ты?
Я с кафедры компьютерных систем и сетей.
Что ты умеешь?
Включать и выключать светодиоды, определять температуру.
Твои команды.
Включить, выключить красный, зеленый, синий, температура.
Выключить синий.
Синий выключен.
Включить зеленый.
Зеленый включен.
Включить красный.
Красный включен.
Температура.
Температура двадцать три.
Конец связи.
До свидания.
Звісно, для набуття необхідних навичок потрібна хороша практика. Для пошуку такого поля можливостей група студентів за підтримки викладачів розробила відповідний проект.
Метою нашого проекту є організація співпраці між ай ті-компаніями та університетами, щоб забезпечити студентів високим рівнем практичної підготовки, оскільки студенти, навчаючись в нашому університеті, отримують достатню кількість теоретичних знань, і також бажано б ці знання примінити на практиці. Деякі компанії вже зацікавились нашою пропозицією щодо співпраці, це Стефалкон, Атфікс. Вони готові брати наших студентів на співпрацю до себе, на проведення практики і керувати студентськими проектами.
Варто зазначити, що чимало випускників Хмельницького національного нині вже працюють за кордоном, створюючи комп'ютерні фірми та розробляючи різноманітні програми. Кажуть, що й у всесвітньо відомих комп'ютерних фірмах теж чимало українських спеціалістів. Продукувати ідеї і матеріалізувати їх – це те, що вміють робити айтішники, і те, що сьогодні конкурентноздатне на ринку послуг.